Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Репортера слідства інфо Євгенія Шульгата робить розслідування про начальника департаменту кібербезпеки С Б У Іллю Вітюка, пише журналістка Марина Данилюк-Ярмолаєва. Він у нас потужний і незламний бригадний генерал і людина, яка часто на прес-конференціях з Михайлом Федоровичем. За кілька годин до виходу матеріалу у телеграмах, наближених до влади, був запис про те, що буде потужне російське ІПСО проти високопосадовців С Б У. Виявилося, що це ніяке не ІПСО, а якесь не журналістське розслідування видання з історією і хорошими роботами по ідентифікації військових злочинців Р Ф. Оця картина – це вирок Зеленському і тому, як він демонізував процес мобілізації і роботу Т Ц К. Бо що ми бачимо на цьому скріні? Підлеглий Вітюка Олексій Біленко підводить працівників Т Ц К до цього журналіста, щоб йому вручити повістку. Журналіст якийсь опасний, що Т Ц К має підводити до нього цілий СБУшний фрукт. Так, зараз мені в моментах в коментарях напишуть, а що журналісти особливі, а в нас так багато журналістів незалежних редакцій, які ще роблять свою роботу нормально, і врешті це журналісти, які не сидять як трутні за гроші єдиного телемарафону. За два роки я чомусь не бачу, щоб Т Ц К бігало за Максом Назаровим, Полуєвим, Довгим і купою осіб чоловічої статі, які облизували Медведчука та Мураєва, як ескімо на Ньюзвані за зік. Зараз ці естоти так само полірують Єрмака з Зеленським за два мільярди грошей на телемарафон. Щось немає компроматів у телеграмах на баб Наташу Влащенко, яка воскресила в інфополі Портнова та дала майданчики Шарію, а де підозра Алесі Медведєвій, яка сидить за кордоном як біженка та тусить у Берліні та Амстердамі, а що там по Діані Панченко? Зате гнилі і погроз стосовно адекватних журналістів-розслідувачів овердофіга. Тепер що на цьому скріні? Ви відверто це залякування і перешкоджання професійній діяльності Шульгата. Отакі кейси – це дискредитація теми мобілізації, за яку Зеленський уперто не хоче брати відповідальність, і це видно по свіжому інтерв'ю президента, яке вкрутили сьогодні. Влада і елітні СБУшники з успішними дружинами дискредитують службу З С У. Саме після таких відео люди ненавидять армію, Т Ц К і загалом державу. Чого цим хочемо добитися президента? Він хоче бути юним Путіним, молодим Орбаном. У нього уже замість мізків сплошний Єрмак. Думаю, не варто пояснювати, що коли після цього якась група СБУшників звернеться за допомогою, можна сказати, хай вам Шило і Вітюк помагають. Хоча це може бути реально якась фронтова альфа, яка не має стосунків до цих сквіртів і діамантових прутнів. Це срака, і так війна не виграють. І другий термін теж. С Б У уже останнім часом колошмарить за колишнього радника Офісу президента України Артема Шила внесли тридцять мільйонів гривень застави. Він був одним з підозрюваним у справі про заволодіння дев'яносто чотири цілих вісім десятих мільйона гривень Укрзалізниці під час закупівлі трансформаторів. До слова, а патріоти, такі як Червінський чи Туман, сидять. Після внесення застави Шило має до Дотримуватися низки обов'язків, зокрема здати закордонні паспорти, носити електронний браслет. У разі порушення обов'язків заставу можуть стягнути у дохід бюджету. Варто зазначити, що він також не має права спілкуватися з приводу обставин справи з керівником ОПУ Андрієм Єрмаком, його заступником Олегом Татаровим, главою Мінстратегпрому Олександром Камишиним, віце-прем'єром Олександром Кубраковим та низкою інших осіб. За даними Центру протидії корупції, один з адвокатів Шила саме є обвинувачуваним у справі НАБУ та САП. Йдеться про Сергія Тарасюка. Справа Артема Шила, що відомо. НАБУ і САП другого квітня заявили, що викрили організацію, яка могла заволодіти майже дев'яносто п'ятьма мільйонами гривень при закупівлі трансформаторів для Укрзалізниці. Відомства уточнили, що діяла група від двадцять першого року та намагалася контролювати кошти залізничної компанії. За даними правоохоронців, ця група забезпечила, аби постачальником трансформаторів стала правильна компанія. Ціну на трансформатори завищили удвічі, а перемогу у тендері віддали компанії, яку контролює громадянин Білорусі з тісними зв'язками з Росією. Тоді ЗМІ також підозрювали, що до цієї історії причетний працівник ес бе у, який також був радником Офісу президента. Мовиться про СБУшника Артема Шило. Зрештою, стало відомо, що Шило здійснює підозрюваним у цій справі. У спеціалізованій антикорупційній прокуратурі повідомили, що підозру повідомили сім учасникам організаційної групи Артема Шило та трьох інших осіб вже затримано. Інші ще шукають правоохоронці. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.